Вітаю всіх, як і казала, афірмації. Я хочу трішки поговорити про таке, що нам покращить якість життя. Треба покращувати вже якість життя, думати не тільки про війну, а ще про те, як нам жити в цих умовах. А все в нас в голові. Якщо ми в голові собі вкладемо добре, буде добре. Дивіться, в мене не було афірмації на день спеціально. Тому що я хочу про це говорити. По-перше, що це? Це коротка фраза для нашої підсвідомості, яку ми закладаємо в свою підсвідомість для зміни якості нашої поведінки, якості нашого життя. Тобто це обов'язково коротка фраза, проста фраза, яку здатен сприймати наш мозок та підсвідомість, щоб ми розуміли, що нам потрібно робити. І вона повинна бути обов'язково чіткою і однозначною. І також відходити від себе я, мені. Тобто це е, спілкуємося самі з собою. Я так простими словами намагаюся вам це донести. Афірмацію можна робити на день, на тиждень. Я пропоную сьогодні декілька відео. Я почну з афірмації на день, те, чого в мене немає. Тут інструкції в мене. Це такі афірмації я собі придбала з різних сфер життя. Тут багато чого цікавого ми ще розглянемо. Але я хочу зараз афірмацію на день зробити на відео. Ось я кожен день що зроблю, а тут зроблю так, на відео. На сьогодні, що вона нам скаже. Давайте подивимося. О, кицька. Дивіться, я заслуговую на безумовну любов, турботу та ласку. І кішечка. Це ось прям фраза, яка описує кішечку. Дуже крута афірмація. Це для людей, які себе цінують. Перш за все, треба цінувати себе і любити себе. І людина, кожна людина заслуговує на любов, турботу і ласку. Це більше як на відносини і на відносини з оточуючими. Якщо людина буде любити себе, все в неї буде завжди добре. Тому, дивіться, сьогодні в нас кожен каже собі, я заслуговую на, на безумовну любов, турботу і ласку. І так впродовж дня у себе в голові це тримайте, що ви заслуговуєте це. Це дійсно те, що вам потрібно. Якщо ви це повірите, оточуючі також повірять і будуть вам, як сказати, допомагати в цьому. Скажімо так. Тому вірте в себе обов'язково.